Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які кожен вечір, переборюючи втому, переборюючи безнадію, переборюючи все те, що притаманно звичайній людині, відкидають все просто вбік, включають старенький компик і кажуть фірмову фразу: ласкаво просимо в українські сокиряни. Стрім, який об'єднує розумних, думаючих, добрих українців. Українців, які, для яких Україна понад усе. Українців, які думають не тільки про свою власну долю. Вірніше, вони дуже мало думають про власну долю. Вони думають про те, що буде з ненькою Україною, з нашою землею. Тому що рано чи пізно нас не стане, а Україна повинна бути вічна. Це моя така думка. Ну і традиційно, традиційно, традиційне прохання. Пан Сергій пише, Гончар, пан Сергій Гончар, експерт прямого стріму «Українські сокиряни», написав про цікавий сьогоднішній стрім. Для того, щоб стрім був цікавий, потрібно працювати. Для того, щоб працювати на результат, потрібна ваша допомога. До речі, я включив а, обліковий запис свого каналу. Натиснув на кнопочку, і там є резюме Ютубу по моєму каналу. Написано: відмінний результат роботи. Ютуб дав аналіз роботи Ютуб каналу Єгор Кравцов за останні півроку. Вверху рецензія Ютуба. Відмінний результат роботи. Отличний результат роботи. Знаєте, я потішився. Я потішився, що адміністрація Ютуба написала такі слова. Відмінний результат роботи, отличний результат роботи. Потішився, тому що це не тільки моя заслуга, але й заслуга ваша. Заслуга друзів чату, заслуга людей, які пишуть коментарі, підтримують мене в коментарях, ставлять подобайки. І, звичайно, велика заслуга, дуже велика заслуга тих людей, які допомагають донатами. Прямий стрім «Українські сокиряни» е, існує тільки завдяки пожертвам добрих рідних українців. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанк, будь ласка, хто і скільки зможе, допомагайте рідні. Допомагайте, ну а я, як завжди, буду працювати. Чесно, добросовісно і, головне, надійно. Дякую. Хто у нас сьогодні в чаті? Традиційно вітаємося з друзями в чаті. Пан Романтик, пан Сергій Гончар, пан Андрій Андрій, Е, пан Василь Гульчевський у нас. Так, сьогодні небагато друзів в чаті, але ви знаєте, така приємна затишна атмосфера. І ми давайте починаємо працювати. Хоча тема стріму досить цікава, досить цікава тема стріму. Починаємо ми з Покровська. Починаємо з Покровська. Покровська. Так, обстановка там. А обстановка там, наші вивісили прапор на міській раді Покровська. Так, міську раду Покровська займали росіяни. На міській раді Покровська висіла російська ганчірка. Наші спецназівці зайняли міську раду Покровська, скинули російську ганчірку і вивісили наш рідний український прапор. От вам обстановка в Покровську. Для тих, хто кричали все, Покровськ взятий, для тих, хто казали оточення, треба тікати, треба піднімати руки, для тих, хто підписаний на юриста Тарасіка і ставив вподобайки, кричить, все пропало. Я сказав, не панікувати, тримати стрій. Обстановка важка. Важка обстановка, але війна – це важка річ. І не потрібно зараз говорити, що можна було б робити. Потрібно було робити. Не зробили, значить треба воювати зараз і думати, що, і думати, як це робити. Процитую одного офіцера, який сказав: так, звичайно, можна відступати, так, звичайно, можна тікати. Але в нашому положенні тікати, відступати з Покровська – це смертний вирок для нас. Тому ми будемо битися тут в Покровську. Будемо битися, або ми переможемо, або вмремо, або попадемо в полон. Я цитую цитату одного українського офіцера. А я вчора казав, саме небезпечне – це тікати чи відступати з міста. Тому що противник буде йти на твоїх плечах і буде добивати. Росіяни хочуть вийти на оперативний простір рівнинної Дніпропетровської області. Пан Сергій Гончар не дасть мені збрехати. Я давно казав, що росіяни хочуть вийти на рівнинний е, Дніпропетровський степ, щоб танками піти до Дніпра. Все. В степу танки можна розганяти до сімдесят-вісімдесят кілометрів, так як «Жигулі». І, і от коли танк суне на тебе з швидкістю сімдесят-вісімдесят кілометрів, попасти в нього проблематично, скажімо так. Плюс психіка працює зовсім по-іншому. Отже, дорогі рідні, Над міською радою Покровська український прапор. Все, ідуть важкі бої, я вас дуже прошу. Розумію емоції, розумію почуття, розумію психіка людини, все може бути. Дуже прошу, не потрібно панікувати. Не потрібно панікувати. Наші хлопці тримають там оборону. Тримають з останніх сил. Потрібно їх підтримувати, а не розганяти в тилу. Все пропало, піднімаємо руки, виходимо, і що, і що? І впадете на коліна, хто вас буде жаліти? Ви думаєте, кадирівці, буряти, інші, е, хотів би сказати міцне слово, але ж у нас Ютуб, так? І інші, які прийдуть сюди, будуть вас жаліти. <laughs> Ну, не надійтесь, рідні дорогі. Не надійтесь, що вас хтось буде жаліти. Я вам скажу, росіяни ніколи нікого не жаліли. Повернемося в історію, коли росіяни е, при Івані Грозному що е, брали приступом Казань, вони не могли її взяти. А потім сказали, хто вийде з Казані, ми не будемо їх чіпати, здайте просто місто. А хто вийде, йдіть собі в ті татарські степи, да? Ну і що, половина людей вийшла з Казані, їх вирізали. Вирізали. Ви вірите на чесне слово руського офіцера, да? Ну. Я би не радив вам вірити. Хто у нас? Пан Андрій Карамозов приєднався, пан Віталій Литовченко, пан Владимир Ворона, Володимир Ворона, вибачте, і пані, пані Люба Яремкевич. Доброго вечора, рідні. Дякую, що ви приєдналися. Отже, про Покровськ, Мирноград ми поговорили. Мирноград не в тактичному оточенні, Мирноград просто оточений дронами. Важко дуже завозити провізію, боєприпаси фактично в день неможливо. ай пі ві-дрони просто зграями крутяться над цим містом. Ну і знову розганяється у нас в пресі матеріал про, матеріал про е, те, як на Дніпропетровську ракету «Іскандер» поклали дуже багатьох українських найкращих воїнів морської піхоти, бригади морської піхоти. До речі, ракета бабахнула, коли хлопці записували слова подяки за те, що їх нагородили. В цей момент ракета бабахнула в прямому ефірі. Люди кажуть, що це зрада. Над е, місцем шикування морських піхотинців е, над плацом не висіли ні Б П Л А, не висіли ні розвідувальні дрони е, рашистів, значить, хтось з своїх зрадив. Навів, в останню секунду навів Іскандер, коли вони отримували найкращі бійці нагороди.
І тут згадують про зраду в сто двадцять восьмій бригаді. Пам'ятаєте, як найкращих бійців сто двадцять восьмої бригади, її командир, здоровенний двохметровий бугай Лисак, контрабандист, який займався контрабандою з Д Н Р і Л Н Р, і замість того, щоб його посадити за це, в АТО він займався контрабандою, його підвищили в званні і дали Героя України. І коли цей виродок, скажімо так, українське слово нормальне, да, виклав хлопців з бригади теж під ракету, до сих пір він не посаджений, до сих пір не закритий. Себто можна відкрито зрадувати своїх українських солдат, і за це тобі нічого не буде. Поклав під ракету, як кажуть, і збув. Да? Що у нас? Ну і ми поговоримо про... Але перед тим, як продовжувати, велике прохання. На цей телефончик надсилайте рідні донати. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Карта Приватбанку, буду дуже вам вдячний. А, у нас сьогодні тільки і розмов. Ви знаєте, а, сьогодні не говорять про Покровськ, Мирноград, не говорять про Запоріжжя. До речі, ледь не забув, важка ситуація на Запоріжжі. Дуже важка ситуація на Запоріжжі. Важка ситуація на Запоріжжі, тому що росіяни йдуть наступом на Запоріжжя. Там двадцять два кілометри до околиць Запоріжжя росіянам. Про це чомусь не говорять сьогодні. А даремно. Зате сьогодні українці тільки говорять про Анджеліну Джолі, яка попала в Т Ц К. Т Ц К забусярили Анджеліну Джолі. Ви знаєте, я не буду хайпувати на цю тему. Я не буду хайпувати. Я скажу дуже серйозну річ. По-перше, на мою думку, Т Ц К просто заплатило Анджеліні Джолі за концерт. Це велика реклама Т Ц К. Анджеліна Джолі – голлівудська зірка. Крім того, що вона голлівудська зірка, вона дипломат ООН. Мало сьогодні ніхто практично не написав, що вона дипломатична особа. У неї паспорт дипломата ООН, вона посол доброї волі ООН. Вона дипломатично недоторкана особа. Про це ніхто у нас не написав. Ну, не написав, кажу я. На мою думку і суб'єктивну думку українського журналіста, був розіграний концерт. Ну, по-перше, написали, що українська влада не знала, що Джолі перетнула український кордон. Вона його пішки перейшла. А де перейшла? Може, мол, з Молдови перейшла на Сокиряни, а я не знав. Як я не знав? Да, прийдеться відео викласти, що Анджеліна Джолі з Молдови, да, перейшла на мої рідні Сокиряни, сіла на два автомобілі і поїхали собі куди? У Херсон.
Е, ну, ви знаєте, якщо український кордон може переходити хто хоче і влада не знає, да, з світових імен зірок, то я не знаю, хто перейде взагалі український кордон, хто захоче, так? Так от, на мою думку, це циркова вистава. Циркова вистава, щоб показати, що Т Ц К не спить, і Т Ц К може перевірити документи у кожного, що нема різниці, кого бусярити, чи простого Петра тракториста, чи охоронця самої Джолі. Для Т Ц К нема різниці, кого зупиняти, чи тракториста Івана, чи селянина Петра, чи інтелігента, який їде на роботу ранком в Одесі. Да? Ми зупиняємо всіх, даже Анджеліну Джолі. Вибачте, для кого ця вистава? Звичайно, для українців. І ця вистава спрацювала. Ну, тому що українцям дуже легко навішати локшину на вуха. Так, Джолі їде, її зупиняють, перевіряють. Е- її охоронця офіцера запасу тридцять три роки Дмитра, до речі, майстра спорту по бойовому самбо, інструктора по бойовому самбо, запрошують в Т Ц К місцевий. Так? І туди йде Анджеліна Джолі для того, щоб піти, як кажуть, у вбиральню. Ну, ви знаєте, от ця комедія, да, розрахована була на піар Т Ц К. Анджеліна Джолі е, зробила піар Т Ц К. Реальний піар. Т Ц К – це такі люди, перевіряють, кого хочеш. Нам нема різниці, кого бусярити. Да? До речі, про плач українців над охоронцем е, Анджеліни Джолі. Вибачте, тридцять три роки е, Дмитро, киянин, майстер спорту по бойовому самбо, інструктор по бойовому самбо, офіцер запасу. Чого він не воює? Скажіть, будь ласка, чого він не воює? Да? Такий супермен, чого не воює? Потрібно би воювати, да? Взагалі, чому тил забитий крутими такими хлопцями, як Дмитро? Тил забитий крутими офіцерами, крутими спецназівцями, вони тут сидять інструкторами, працюють в приватних компаніях охоронних українських і заробляють гарні гроші. А на передовій воюють колгоспники, трактористи, будівельники, робітники, селяни, інтелігенція, сліпі, криві, глухі, вони воюють на нулі. Усі круті, такі як Дмитро, в тилу. Да? Так що не треба плакати, шановні українці, над охоронцем е- Анджеліни Джолі, не треба плакати над Анджеліною Джолі. Е- Т Ц К заплатило їй за концерт. Скажем так, да? Т Ц К заплатило Анджеліні Джолі за рекламу і за концерт. Хтось скаже, ну Анджеліна Джолі, вона ж зірка світового масштабу, у неї гонорари. Вибачте, будь ласка, Разумков, депутат, озвучив бюджет Т Ц К, так? Бюджет Т Ц К тіньовий, хабарний, сто одинадцять мільярдів гривень. Ну, за сто одинадцять мільярдів хабарів в рік ТЦКшники можуть е- заплатити Анджеліні Джолі за рекламу. Е, від слова легко. Все, я сказав мою думку, хто згідний, не згідний, пишіть в коментарях. Велике проханечко, п'ятнадцять хвилин роботи, жодного донатика на цей телефон. Надсилайте донатик, будь ласка. Для мене це буде дуже приємно. Отже, з Джолі закінчили. Скандальний закон чотирнадцять нуль нуль п'ять. Ви знаєте, що українців зараз можуть забрати усе. Так, за борги. Хто? Є такий Данило Гетьманцев, чорношляпий Данило Гетьманцев, який поклявся загеноцидити український народ до кінця. І він тільки те робив в Україні, Данило Гетьманцев, це голова Верховної Ради Комітету по економіці, що нищить українців, дотла нищить, випалює просто нас. Чергове знищення геноциду українців від Данила Гетьманцева Верховної Ради. Прийнятий закон чотирнадцять нуль нуль п'ять, е, готується до прийняття закон, чи прийнятий, вибачте, будь ласка, але цей закон, що дозволяє приватним виконавцям, не державним, за борги забирати в українців все, в тому числі їхнє житло. Себто за комунальні борги приходять приватні виконавці, здорові двохметрові амбали, викидують тебе з квартири і все. Е, а по Конституції житло приватне українця, воно недоторкане, воно не має, їх його не мають права забрати за борги. Все, рідні дорогі, Верховна Рада прийняла закон, Гетьманцев правильно цей закон запропонував. Ви знаєте, от мене вже не дивує, от приреченість українців. Нами командує хто хоче. Гетьманцев чорношляпий, який відверто працює на Москву, знищує українську економіку, український бізнес, нищить дотла. Зараз взявся нищити е, українців. Да? За борги у вас заберуть житло комунальне. І нічого ви не зробите і не поскаржитесь. Прийдуть, викинуть на вулицю. Мовчать, так, мовчать. Ну і про що ми ще поговоримо? Ми поговоримо про військовий переворот в Києві. Я, е, чесно кажучи, написав спочатку в тексті військовий переворот в Києві, а потім забрав його подалі від гріха. А, скажіть, будь ласка, якщо ви е, в Києві е, Якщо ви в Києві вийдете і дасте інтерв'ю, що я приїду в Київ на, в Києві на бронетранспортері озброєний і буду з киянами і киянками робити все, що хотіти, бо я дуже злий, мене забусярили. Що вам повинні зробити? Правильно, заарештувати і запоторити в СІЗО. Повторюю, якщо ви, наприклад, в Києві даєте інтерв'ю і кажете, я СЗЧшник, я приїду в Києві на бронетранспортері зброю і буду робити з киянами і з киянками все, що хотіте. Ну і перечисляє там, що він буде робити, тому що я злий за те, що мене забусярили. Скажіть, будь ласка, якщо ви дасте таке інтерв'ю, що з вами зроблять? Правильно, поліція або служба, Служба Божа України повинна вас закрити відразу, да? А якщо вас не закривають, то що це означає? Історія з Олексієм Оскером. Є в нас такий е, пані Світлана Ігорівна, дев'ятнадцять. Доброго вечора, пані Світлана. І пан Андрій Блонський приєднався. Доброго вечора. Радий, що ви приєдналися, друзі. Так от, в Києві є такий волонтер Олексій Оскер, відомий. Людина відома в Україні, правдолюб. Ну і до нього він працює з військовими. Він не, не тільки волонтерить активно, Олексій Оскер допомагає військовим, які попали в важку ситуацію їхнім сім'ям. Він взагалі старається допомогти всім. Так от, на нього вийшов військовий і сказав, що він СЗЧшник, що він бомжує, що він не має житла, що він мерзне, голодний на вулиці, він роздягнутий, взагалі бомж. Олексій, допоможи. Олексій зустрічається з цим військовим, бере в нього інтерв'ю в Балаклаві, потім е, люди добрі скинули йому гроші, він вийняв йому квартиру в Києві, е, потім помив, обув, одів, нагодував, потім той бере, дає інтерв'ю, знімає балаклаву. Коротше кажучи, отакий, як би кажучи, добрий, добрий піар Олексія Оскера, який допомагає так багатьом. Але коли він давав інтерв'ю, мене насторожили очі е- цього СЗЧшника. Ну, по-перше, чиста російська мова. Людина з сходу України. Чиста російська мова і очі звіря. Ви знаєте, там добра в очах не було. Хтось каже, ну він же пережив. Так, пережив. Але мені не сподобались його очі. Ви знаєте, людину легко розпізнати, коли ти дивишся йому прямо в очі. У нього очі були хижі, у нього очі в цього СЗЧшника були звірячі. І мені не сподобалося, як він говорив. Якась була велика різниця між Оскером і ним. Оскер – це інтелігентність, доброта, Беззахисність. А поряд сидів звір. Звір, який ще говорив на російській мові. Я вибачаюсь, не маю нічого проти російськомовних, просто я кажу, мені не насторожило це. Ну просто перло щось з нього нехороше. Але я думаю, ну можливо, хлопець з війни, я не маю права його засуджувати, я не буду це робити. І я змовчав. Хоча мені тоді хотілося написати в коментарях Оскару, Олексій, будь з ним дуже обережний, це звір. Будь дуже обережний. Що потім сталося? Коли Оскар його обігрів, нагодував, люди скинулись йому на житло в Києві, оділи, обули, все. Коли Оскар дзвонив до прокурора, який начебто його переслідує за С З Ч, де хоче засадити, цей СЗЧшник дає інтерв'ю журналістці. І це журналістки, журналістка київська інтерв'ю розганяє по всім соцмережам в Україні. Дивіться, що він сказав. Він каже, мені не соромно, що я обісрався. Я перевожу з російської мови. Так, я злякався, я обісрався. Я живий, а з мого екіпажу, да, бойової машини всі мертві. Але, напевно, то Бог зробив, щоб я обісрався, що я міг би розказати про те, що там робиться. Ви знаєте, я прийшов без зброї. Я в С З Ч пішов без зброї. А зараз з С З Ч їдуть на бронетранспортерах озброєні до зубів. І такі хлопці рано чи пізно приїдуть в Київ. І знаєте, що вони будуть робити? І він каже, що от мій друг, який на бронетранспортері з хлопцями озброєний поїхав в С З Ч до зубів, каже, рано чи пізно ми приїдемо в Київ і ми будемо робити з киянами і з киянками все, що хотіти. І він там перечисляє, що робити по повній, да? За те, що нас бусифікували і за те, що з нами витворяли на фронті. Скажіть, будь ласка, і це інтерв'ю по всій Україні пішло. І тут Олексій Оскер взяв, прокинувся і зрозумів, що його використали, що його, як він сказав, поімели. І він каже, ну йо-майо, ну от я не розумію, як мене поімели, начебто я що вже в житті бачив, а тут мене використали і поімели як пацана. Коментарі, Льоша, ти дуже добрий, треба було дивитися на його інтерв'ю. У нього були погані очі. Ну, бачите, те, що я казав, погані очі, хижі очі. Е-е, про що йде мова? Про мова те йде, що людина сказала, що в Києві, можливо, готується військовий переворот. Це ж не даремно цей е- СЗЧшник російськомовний з Східної України, він сам з Донецької області, вийшов на Оскара. Оскара використали, в темну використали. Він його розрекламував по всій Україні, а потім той каже, ми приїдемо в Київ, будемо робити там з киянами і з киянками все, що захочемо. Я не кажу, що він буде робити. Просто я казав, що ми будемо, що вони будуть робити.
Там таке він говорив, що ну. Ну і що? І його ж ніхто не затримав. Після інтерв'ю такого, оцього СЗЧшника російськомовного з злими хижими очима ніхто не затримав. А це ж призив до чого? До насилля, призив до перевороту. Нормального чоловіка затримали би і посадили в СІЗО. А СЗЧшника не затримали. Про що це говорить? Про те, що хтось в наших владних верхах думає про військовий переворот. Що недаремно генераль Буданов сидить у Лондоні, що планується на випадок, видно, плану Б, коли вже в Київ, в, в Україні почнеться хаос, анархія, безлад, коли станеться якесь лихо велике, дачі, прорив росіян всередину країни так, що військові, напевно, візьмуть владу в що? Візьмуть владу в Україні. І оцей СЗЧшник, який проїхав по вухам Оскара, да, а потім сказав, що вони будуть робити в Києві, є предвісником військового перевороту. Чи можливий військовий переворот в Києві? Я скажу, можливий. Рано чи пізно в усіх країнах, де така ситуація в Україні, до влади приходили військові. Історія повторюється тільки по колу. Все, рідні дорогі, на сьогодні все. Вчора була штурмовщина, сорок один хвил... сорок одну хвилину я вів стрім. Сьогодні просто я трошки пожалію себе. Я працюю на виснаження. двадцять п'ять хвилин, я думаю, сьогодні норма. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку і велика буде подяка для тим, хто поможе донатами. Допомагайте донатами, тому що я завжди працюю на совість для вас, для України, для простих українських людей. Дякую друзям в чаті, дякую за тридцять сім вподобайок. Обнімаю всіх міцно. До нової зустрічі.